Зараз ми перебуваємо в Арцизі, де спільно з головою обласної військової адміністрації Олегом Кіпером ми провели нараду та зустрілися з громадами. Обговорили питання, які сьогодні є у громад, і відповідно вивчили ситуацію стосовно транспортного сполучення через річку Дністер, яке сьогодні пробує знищити ворог. Є ряд рішень сьогодні. Можемо чітко сказати про те, що транспортне сполучення буде функціонувати, не дивлячись на те, що ворог пробує його знищити, створені альтернативні маршрути, громади будуть мати можливість користуватися цим сполученням. І на сьогодні відпрацьовано відповідний план за дорученням президента наших дій на місцях, як буде працювати голова обласної військової адміністрації, як будуть працювати районні адміністрації для того, щоб підтримувати громаду і давати можливість їм пересуватися по Одеській області. Також ми обговорили з громадами те, що за рахунок налагодженого транспортного сполучення, яке сьогодні вже функціонує, вантажі можуть переміщатися через річку Дністер і вантажі доставляються до громад в Арцизі і в інші громади. Працюють банкомати, працюють банківські установи, працюють державні установи, працюють лікарні, навчальні заклади, доставляються відповідно товари, нова пошта також доставляє. Сьогодні ситуація є максимально контрольована, і надалі ми будемо спостерігати за ситуацією, вживати всіх відповідних заходів, щоб це транспортне сполучення функціонувало. Результати цієї наради дуже прості. Ми заспокоїли громаду, важливо не давати розхитувати сьогодні громади. Ми розуміємо, що ворог пробує використовувати різні медійні поводи для того, щоб більше вносити дестабілізацію, то відповідно пояснили головам громад, що в їхніх обов'язках також є комунікувати з жителями громад, відповідно пояснювати ситуацію. Не завжди можна і говорити публічно, але сьогодні ситуація повністю контрольована і якихось великих проблем громади не назвали.